На фронт. У нас колоссальное количество уголовных.
Плакат сделали. На переднем плане пацанчик, ему двадцать лет, у него четыре ранения. Он уже два года воюет. С Майдана пошел в Айдар. Он раненый, контуженный, его сейчас закрыли в тюрьму. двадцать лет пацану, ему семью надо строить.
Є фото-відеозаписи, як ці хлопці перебувають на передовій і воюють за нас. А військовий прокурор говорить, що вони дезертували з військової частини в січні дві тисячі п'ятнадцятого року. То у нас всі сімнадцять тисяч таких дезертирів.
Це людина взагалі, яка до останнього дня е, працювала у Януковича. Коли наші хлопці лягали на Інститутській, він сидів в кабінеті адміністрації президента Матіоса. По Матіоса кажу, і ця людина зараз, вона фактично судить вояків, які своє життя віддають на фронті. І е, останні моменти, коли закрити, зробити закрите засідання, щоб не пустити людей, звинувачення в тому, що фактично не робив. Яке дезертирство було? Ми надавали документи, ми надавали свідчення, люди були на завданні. Тобто видно, що просто зводяться рахунки.